Один стояв ззаді, бив по голові дубінкою, один давив пальці плоскогубцями, ногою давив мені на статеві органи, надягав мені е, целофановий мішок і починав душити. Катування струмом, е, відрізання пальців. Це тіло було не синє, а було чорне. І я завжди казав і дружині, і друзям, що якщо буде напад на Херсон, я беру зброю і йду захищати рідне місто. Російські війська ввечері двадцять четвертого лютого штурмували міст. Їхня задача була прорватися на правий берег. Ми готувалися до, до бою, коли ворог буде лізти в, в Херсон. Коли ми були на мітингах, Еф Ес Бе ходили між всіх, виявляли активістів, виявляли співробітників поліції, волонтерів і всіх інших. Все записувалось на камеру, фотографувалось, і потім по одному, по два вони почали всіх виловлювати. Ну, практично так же було і зі мною. А у мене була зброя схована, і я не знав, але мене вже шукали по всьому місту. Мене зустріли, як вони представились, слідчі нової влади. І мене повезли на підвал. Потім я вже побачив, що ми знаходимося, ну, в головному управлінні поліції Херсонської області, в підвалі. Вони знали, що у мене зброя, вони знали, що я організатор нападу на ізолятор, де, де знаходяться наші військовополонені, бійці АТО, в основному там всі були на той момент. десять днів мене катували, били, мені зламали два позвонки, третій, четвертий. Ну, це тіло було не синє, а було чорне. Допити були через кожну годину, прив'язували до, до стільця. Одночасно один стояв ззаді, бив по голові дубінкою, один давив пальці плоскогубцями, і другий тримав, ну, ножницями по металу, давив. Один постійно підходив і бив в одне і те ж місце в ногу. Той, хто вів допит, він підходив і ногою давив мені на статеві органи. І це все було одночасно. Один надягав мені целофановий мішок і починав душити. Катування струмом, відрізання пальців, від, зрізання наколок патріотичного, татуювань патріотичного характеру. Все це було, все це я чув, багато чого бачив.